Протягом року перебування Костусєва на посаді міського голови не лише одеситам, але й керівництву країни стало очевидним, що він абсолютно нездатний керувати мільйонним містом і не відповідає посаді мера. 17 листопада під час візиту до Одеси у цьому переконався і президент України Віктор Янукович. Діяльність Костусєва була настільки провальною, що викликала бурю невдоволення одеситів, і це суттєво вплинуло на рейтинг президента і Партії регіонів. Під шаленим тиском громадськості влада вимушена була терміново вживати заходів для вирішення проблеми. 22 листопада за розпорядженням глави держави до Одеси прибув радник президента України Олександр Нефьодов. Він став свідком того, як під час сесії міської ради сотні розлючених одеситів обступили мерію з вимогою до Костусєва припинити розбазарювання земель одеських санаторіїв, ділянок у прибережній зоні, розпродажу за безцінь комунальної власності, недопущення прийняття генплану тощо. Радник президента мав зустрічі з одеситами, посадовцями обласної адміністрації, керівниками депутатських груп і фракцій. Всі без винятку свідчили: зухвалими корупційними діями, скандалами і безгосподарністю Костусєв довів Одесу до ручки, ганьбить місто, партію і президента. Люди благали терміново прибрати Костусєва з посади. З цією думкою радник і відбув до президента. Засоби масової інформації повідомляють про те, що за кілька днів Костусєва викликали до адміністрації президента, де заступник голови адміністрації президента Станіслав Скубашевський порадив невдасі Рішельє якомога швидше написати заяву і скласти свої повноваження. В якості відступного Костусєву запропонували на вибір пару незначних посад – голови Держстандарту або заступника голови Ради національної безпеки і оборони. Однак Костусєв, який вже приріс до крісла і переконав себе у тому, що він буде мером ціле десятиліття, зухвало пообіцяв подумати і зажадав зустрічі із президентом. Мовляв, поки сам президент не скаже, з посади не піду. Минув ще тиждень, і президент йому сказав. Повернувшись до міста, Костусєв подумав над своїми сумними перспективами і стрімко почав хворіти. Офіційна версія – набряк Квінке і гіпертонічний криз. Насправді спроба розжалобити президента і таким чином вимолити собі прощення. А ще спроба потягнути час, поторгуватися. Імовірно, що одним з мотивів такої поведінки Костусєва є зовсім не особиста відвага і готовність протистояти президентській вертикалі, а всього лише наявність зобов'язань перед впливовими людьми, яким було обіцяно протягнути певні рішення на черговій сесії міської ради. Можливо, за це навіть аванс взяли. А тут на тобі – відставка. Отож і торгується Костусєв, тягне час у надії, що ситуація якось перемелиться сама по собі і його залишать на посаді. Цікавим є те, що госпіталізація зовсім не заважає Костусєву зустрічатися зі своїми підлеглими і депутатами, а також роздавати інтерв'ю придворним телеканалам.
Которая включала все капельницы и другое. Но, видимо, это дало аллергическую реакцию. Начал
А от зустрітися із радником президента України Олександром Нефьодовим, який вже вдруге приїхав до Одеси, провідати поки ще мера у лікарні і взяти його заяву про відставку, Костусєв відмовився, пославшись на погане самопочуття. Принаймні, так повідомляє інтернет-видання «Думська.нет». Костусєв ніяк не може розпрощатися із багаторічною своєю мрією стати другим Ришельє. І не може повірити у те, що крісло градоначальника у нього ось-ось заберуть. Він чіпляється за нього, бо розуміє, від сьогодні на його кар'єрі вже поставлено крапку. І не лише одеситами, але й президентом. Коли і чим саме закінчиться епопея з відставкою Костусєва, ще невідомо. Він втік на лікарняний і тягне час. Проте з упевненістю можна сказати, що триватиме ця клоунада у виконанні Костусєва вже недовго. І скоро одеситів можна буде привітати з новим мером.